Ми продовжуємо наш ефір. Ми будемо далі говорити з пані Ларисою Дем'янишиною, художницею, яка теж є представницею творчого клубу інтелігенції, так?
Так, і просвіти Южного.
І просвіти Южного. Наскільки я зрозуміла, була нарада, тобто якесь спілкування, і було прийнято якесь рішення відносно того, як актив цих громадських організацій бачить подальший розвиток і назву міста Южного.
Так, так. Добрий вечір всім. І хочу сказати, що по поводу перейменування нашого міста ми ще у довоєнний час збиралися і писали від себе звернення про те, що ми бачимо доцільність цього. І тепер ми збиралися нещодавно, обговорювали, вже якраз переді мною була пані Оксана Лукаш-Ворожбит і пан Олександр Чайківський, які досить детально там розповіли про це. Ну, я можу якісь пункти нагадати. Ми ще не прийшли теж до єдиної думки. Ну, єдине, в чому ми дійсно погоджуємося, що назва «Південний», простий переклад Южного, це ну, занадто банально для нашого міста. Місто творче, місто розвинуте, і в місті все ж таки багато молоді. Ми дуже на, на цей потенціал розраховуємо і сподіваємося, що якщо ця назва ще не народилася, то вона дійсно народиться, та назва, яка ну, прославить наше місто, яка стане от тою основою, як казала пані Оксана, фундаментом, тобто то, від чого захочеться відштовхнутися і рухатися далі в майбутнє. Я можу проговорити ті назви, які дійсно ми тоді обговорювали, хоча частину їх було вже названо, і сьогодні я прослухала частину тих, хто виступав.
Так, так.
Це було надзвичайно цікаво і Олександра Середу послухати, і пана Олександра Чайківського теж як історика, який козаччину нашу, ну, підтримав і постарався.
Ну, пан Олександр, він займається саме цим напрямком.
Так.
Я це для того, щоб було зрозуміло, що він спеціалізується саме по Османській імперії, і він знає так само тюркські мови, він їздить до Туреччини і вивчає архіви, які для українських науковців дали доступ в Туреччині до архівних матеріалів. І він вивчає історію цього періоду.
Я знаю, я бачила його книжку у книгарні кав'ярні, тримала її в руках.
О, о.
Я знаю, що він дійсно серйозний дослідник. І, ну, це сьогодні відчутно було, наскільки він заглиблений в тему. Я якраз коли слухала, то думала про те, що е, якщо ми вже згадуємо давню історію, то вже хотілося б і давніх греків згадати, і скіфів згадати, чи скіфів, як раніше їх називали, і сарматів. Тобто дійсно тут багато людей було, це ніколи не було просто степом і просто травою. Ці, ну, ця земля, вона має дуже велику історію. І тому, ну, є від чого відштовхуватися, є куди копати. Якщо говорити про греків, то Одесу зовсім, Одеса там е, е, вже є така назва, але поруч з нами розкопки Одеса велися.
Це як е, гіпотеза. Тобто ще не доведено науковцями, що це дійсно був населений пункт Одесос. Але це єдина на даний момент гіпотеза відносно цього населеного пункту.
Так, але це красиво, і ми могли б, там Одеса, ми могли би бути Одесосом. Ну, але це теж не, скажімо так, е, ну, я не вважаю, що це сама доцільна назва. А з тих, які прозвучали, от мої, наприклад, мої ідеї були Божедар назвати, чи Світлодар місто. Славне, тому що,
Світлодар є Світлодарська дуга на Донеччині. Тому, тому гарна назва дійсно, але, але є вже така назва в Україні.
ну, значить, відкидаємо, так, відкидаємо. Вітроград пропонували, тому що дійсно у нас тут дуже багато вітрів, або Вітрополь.
Угу.
Ну і так само, як Божедар, Сонцедар, тому що дійсно сонцем ми теж обдаровані сповна тут. От я сьогодні слухала і подумала, ну от у мене була назва, ви пам'ятаєте, минулого разу я говорила про Славне, як Понт Евксінський, грецька назва, не Чорне море, а море гостинне перекладається, дуже, ну, приємно, особливо з туристичної точки зору. Але так як ми говорили, що прикметник не, не може бути власною назвою, то можна ж назвати Славноморськ там, чи Гостинноморськ через дефіс.
Не можна, так.
Ну, тобто це я, я пропоную зараз не готову назву, а долучитися всім, хто хоче, щоб наше місто гарно називалося. Я також буду думати про це. Мені поки що подобається і назва Височан, Височанськ. Ну, я Височани почула, пан Олександр говорив, а може бути Височанськ. Це красиво.
Ну, вам не здається, що ськ Суфікс – це російська традиція створення назв.
Не знаю.
Якщо ми візьмемо Бердянськ, який дуже близько до там, Приморськ, це один з міст в Санкт-Петербурзі, ну, в Ленінградському, як у них там називається, області, там Приморський край навіть є.
Угу. Угу.
Ну, тобто, взагалі, суфікс «ськи» дуже схоже на те, що це традиція російська створення.
Не знаю, я так по милозвучності, то мені, ну, видається, що нормально, треба це вивчити детальніше, це питання. Ну, може бути і Височани, чи просто Височан, місто Височан. Це красиво. А ще одна із назв, вона прозвучала у четвертій школі, це запропонували вчителі і діти школи. Терзеул, Терзеул або Терзеульськ, ну, знову ж це ви тільки що покритикували цю назву, але можна думати.
Угу. Угу. Суфікс, суфікс, не, не назва, а суфікс.
Так, так, так. Так, е, е, тобто можна думати, як чи, наприклад, залишити Терзеул, воно десь співзвучно з Тилигул, Тилігул, це ж назва історична наша. Е, і ми знаємо, скільки, наскільки відомий Владислав Терзеул, знаємо, яка це вершина, і це людина, на яку можна рівнятися. Тобто це такий позитивний приклад на, на сьогодні для нашого міста. Ну, тобто, от ще одна така назва альтернативна, яка могла би об'єднати громаду. Тому що ми, коли говоримо, то ми розуміємо, що назва має бути така, яка об'єднає нас всіх, яка буде приємна всім. Ми, ми різні на сьогодні, так.
Ну, це в ідеалі, але, <laughs> але так не буває насправді.
Так. Я розумію, що, що я знаю, я спілкуюся з людьми і розумію, що є люди, які все рівно будуть проти. От, для прикладу приведу я, колись Олекса Різників розказував про Первомайськ, але називав його Богопілля. Яка красива назва, подумала я. Думаю, а може Первомайськ не перейменували, і, він, і ця назва залишилася вільною. Як гарно було б Богопілля, як це красиво звучить. І е, почала шукати, гуглити. І що я знайшла? Я знайшла там е, дуже серйозні такі дебати з цього приводу, дуже багато опонентів, які виступали проти. Вони звикли, що вони первомайці, Первомайськ, і їм не подобалася назва Богопілля, вони виступали проти, хоча це історична давня назва Богопілля. Ну що може бути краще, здавалося би, Богопілля, Божа земля. Історична назва, давня, з часів створення.
І знайшлися люди, які виступали проти. Того я прекрасно розумію, що якщо ми навіть отаку красиву назву знайдемо для нашого міста, все рівно будуть люди, які будуть проти. Але хочеться як можна більше людей об'єднати, щоб все-таки це перейменування було таким об'єднуючим моментом для нашої громади і, ну, звичайно, таким якимось поштовхом для розвитку. Тому що, ну, як там, як в мультику, да, як ви яхту назвете, то все ж таки хотілося б назвати її так, щоб вона рухалася вперед, не, не спинялася.
Так Первомайськ перейменувався чи ні?
Так, так.
В як?
Богопілля. Так, так.
Перейменувалися? Це Первомайськ, який тут у нас в Одеській області?
Так, так. Ну, ну я, я в всякому разі з того, що я прочитала, зрозуміла, що вони все ж таки перейменувалися. Можете перевірити, тому що я...
М, Ну, зараз так, про-, прогуглимо.
Так.
Е, з, ем, е, вашої точки зору, ну, як творчої, е, людини, ем, які асоціації взагалі, е, місто Южне викликає, якщо там прибрати назву, а просто коли, е, заїжджаєш і, е, які відчуття викликає?
Угу. От якраз сонце, вітер, простір, хвилі, море. Того мої оці назви, що я ж кажу, пов'язані з морем, от Божий дар, як Божий подарунок, тому що місто, яке знаходиться і на, на родючій степовій землі, і прямо на березі моря, на, на, на красивому березі, то, то це дійсно Божий дар, Божий дар. Ну, тобто, це, це одна з моїх перших назв, і я думаю, що, що теж вона має право на життя. Ну, тобто я ділюся, я ж кажу.
А ви подавали, м, цю пропозицію, так?
Так, так. Я ці пропозиції, основні з цих, які ми проговорили, я їх подавала.
Угу.
От сьогодні мені ще Вітовт сподобалося, Вітовтове, то, що, що прозвучало, що на цьому.
Так, так, Вітове, так. І, і це перше абсолютно.
І я, я вперше це почула, але ну, це дуже сильна назва, бо ві, віт, то, що віта, вітальне – це життя. І тобто це дуже сильна назва для нашого міста була би, ну, подумати, як, як його обіграти. Це так, так, як його красиво, це, це вже для філологів завдання.
Українізувати. Угу. І, і, і залишити і певні, певну історію, легенду.
І це історія, так, і це позитивна історія для нашого часу, бо в ці часи ці землі розвивалися, це для, для тих людей, які тут жили, це дуже позитивний був час.
Угу. Е, Богополь, е, Первомайськ в Миколаївській області.
Так, так, це воно.
От, так, його переназвали.
Так, так.
Е, Я б хотіла б вас запитати, власне, мене дуже вразила ця історія, про яку пан Олександр казав, про те, що на цій території там той самий історик, і мені здається, що історик, який мав відношення до Російської імперії, сказав, що до приходу Російської імперії тут було сто п'ятдесят населених пунктів, залишилось п'ятнадцять.
Угу.
Тобто, от Ну і, і ви про те сказали, що Вітове, воно, оце назва, яка була до приходу Російської імперії. Просто виходить так, що у них методички не змінилися. Вони просто ціленаправлено стирають з лиця землі всі населені пункти для того, щоб потім, що залишиться, те залишиться.
Угу. Так.
А, але на цьому місці просто збудувати, які, що попало, і потім назвати це російською назвою. Тобто так виходить.
Так, і дати нові назви, так, і сказати, що тут раніше було дике поле, так, так. Це, це, це теж ще одна із, ну, мабуть, один, один з принципів існування імперії, бо, щоб ми не говорили, була Російська імперія, потім Радянська імперія.
А от, і тому
Ми ж бачимо цю послідовність.
я ще в контексті того, що саме процес сам перейменування, він змушує нас звертатися до історії. І я дуже вдячна пану Олександру про, за те, що він сьогодні озвучив навіть у цей період, тому що ще потрібно буде дійсно знайти істориків, які поглиблено вивчали історію козацтва на цій території, щоб вони теж розповіли.
Так.
Пан Олександр розповів, пан Олександр Чайківський, я маю на увазі, розповів там певну історію і, можливо, теж долучити якихось істориків, які б могли розповісти про те, як тут на цій території жили козаки і чим вони займалися, і які населені пункти тут були, можливо, можливо, ми щось не знаємо.
Так, так, бо, бо, Січі, бо Січеслав, це ж колись Дніпро, наш сьогоднішній називався Січеслав, але вони називаються Дніпро.
А ми, ми не знаємо так точно.
Тому якщо тут існувала Січ, то ми можемо стати Січеславом. І це дуже гарна, сильна назва якраз про сьогоднішні події. Ми славне місто і Січеслав, якщо воно має таку давню історію, якщо тут козаки розташовувалися, але це дійсно треба узнати точно. Я би ще вернулася до Білярни ненадовго. Ну, нещодавно спілкувалася з Камаловою Кутинець Оленою, і вона таке серйозне підґрунтування підготувала Порт Анненталь для Порт Анненталь. Анненталь мені подобається назва, вона і милозвучна, і теж вона має під собою такі якби підґрунтя історичне. Все-таки більше я схиляюся, звичайно, до, до попередніх гостей ваших, до пані Оксани і Олександра, які говорили, що давайте все ж таки шукати свою назву, свою ідентичність. Того Ну, я, я би, може, шукала щось українське, але Аненталь мені теж подобається. Воно і милозвучно, і воно має підґрунтя своє історичне. Ну, порт зрозуміло чому. Хоча ми не, не портове місто, ми тільки поруч. Ну, але все-таки близько, так, так, і...
Ну, на території, на території і все одно спочатку будувався порт. От, і по концепції Радянського Союзу тоді будувався спочатку порт, промисловий об'єкт, а порт і промисловий об'єкт, маю на увазі Одеський припортовий завод, а потім вже будувалося місто.
Так, так.
Тому ми, ну, ми дуже пов'язані з портом, як би там не було, тому що завдячуючи порту і припортовому заводу з'явилося місто на березі Чорного моря.
Угу. Ну так, і завод припортовий, так. Угу. Угу.
І е, сьогоднішня дистанція, яка є від порту до Южного, це дуже добре, що тоді за радянських часів е, зробили саме таким чином, і була така змога територіально зробити таку велику відстань. І це принаймні зараз під час війни, е, я дуже сподіваюся, що убезпечує нас від е, певних наслідків е, ракетних обстрілів, які, на жаль, відбуваються в Одеській області.
Угу.
І, і якщо б цей промисловий об'єкт був трохи ближче, то, можливо, було б трошки інакше. Ну, це, це таке, не будемо давати привід для ворога щось думати стосовно цього.
Так, так. Угу. Так.
Е, власне, про критерії. Ви як вважаєте, які критерії можна було б ще додати для того, щоб, або які критерії ви визначаєте, по яких можна було б оцінювати от, оцю велику кількість назв, які, яку зараз, вже зараз є і до десятого, до десятого вересня ще буде?
Угу. Ну, крім того, що вже ж критерії визначили, що це мають бути або історичні.
Не сильно визначили. Ми, ми якраз будемо на наступне засідання подавати критерії і будемо їх затверджувати.
Угу.
Тому от я, власне, про це і запитую, для того, щоб ми врахували, коли будемо створювати ці критерії оцінювання.
Ну, я би, наприклад, спиралася або на нашу історію, або щоб це був такий серйозний посил в майбутнє. Тобто, щоб це була позитивна, надихаюча назва, яка би стимулювала, що ти прокидаєшся в місті, яке має дуже красиву милозвучну назву. І ти навіть пишеш, говориш по телефону, і ну, коли ти говориш це, тобі від цього стає тепліше. Ну, тобто, я б хотіла, щоб це була така назва. Чи це буде історична назва, чи це буде якась нова, новотвір назва. Але мені б хотілося, щоб це була світла і надихаюча назва. І ще об'єднуюча, я вам казала, що я вважаю, що зараз дуже важливо нам всім порозумітися і об'єднатися, зрозуміти, що ми всі десь ми розуміємо більше, менше один одного, але ми всі громадяни однієї країни, в даному випадку одного міста, і ми всі хочемо, щоб в цьому місті нашим дітям, внукам жилося добре, того ну, маємо зробити все для цього, щоб тут було добре. А гарна назва – це теж про добробут міста.
Е, ну і що б ви хотіли в, ем, там, звернутися до жителів е, міста Южного, і е, що б ви хотіли сказати, власне, на, на, на завершення, <laughs> і будемо вас відпускати.
Дякую, дякую. Я би попросила активно долучатися. Активно долучатися і приносити свої назви. Я е, говорю, я ділюся цими назвами, які до мене прийшли, не тільки мої, а ті, які я інші чую, які мені подобаються. І звертаюся до всіх, щоб всі так само, якщо приходять якісь цікаві ідеї, е, записуйте їх, телефонуйте на телебачення, там, в школу Чорновола, до своїх знайомих, діліться цими назвами, щоб вони не забулися, щоб вони жили, а кращу назву виберемо. І не просто крити... щоб люди не просто критикували, тому що багато людей зайняли таку позицію, що ну, ви виберіть щось, ну то вже так якось буде, а ми будемо критикувати, якщо нам щось не буде подобатися, то не просто критикувати, а пропонувати щось. І якщо це буде краще, то, звичайно, проголосують і виберуть те, що краще, я так сподіваюся. Бути активними.
Дякую дуже. Дякую нашим телеглядачам. Я нагадую, що ми сьогодні обговорюємо. Ми не, не просто навіть обговорюємо, ми ще й надаємо певні історичні факти, говоримо про е, традиції створення назв в Україні, дискутуємо і е, пропонуємо долучатися, бути активними. І далі ми продовжимо, будемо говорити з Оленою, будемо говорити з Оленою Камаловою Кутинець про створення стратегії міста і як саме стратегія міста, яка була визначена ще до війни, впливає на, на те, на формування назви і навпаки. Ну, а поки ми Олену чекаємо, поки вона підключить мікрофон і так далі, для того, щоб було комфортно її чути, давайте подивимося відеоролик, який був присвячений саме тому, чому жителі міста Южного за перейменування.
Слово має велике значення. І ім'я теж має велике значення. Назва міста – це ім'я міста. Южний – це нема такого українського слова. Ну, колись так назвали, ну назвали, все може бути. Але в наш час, коли ми переходимо до, до справжнього українського, то варто і своє місто назвати, щоб воно милозвучне було, щоб воно несло якусь символіку сильну, потужну, оберігову. Ну, це моя така думка. Южне – це чисто російський топонім, і, звичайно, що треба перейменовувати, хоч це не комуністичний, а російський, але так як Росія зараз виступає агресором, то і назва, я би не сказала, що вона дуже оригінальна. Южних, южні є навіть в Одеській області, ми не оригінальні. Я вже не говорю про Україну і про пострадянський простір. Цих южних дуже багато. І, і звучання, я би не сказала, що воно дуже приємне. Просто люди звикли до цього. І я знаю багатьох молодих людей, які теж звикли до цього, що вони живуть в Южному, і того їм ще поки що навіть важко розстатися, просто тому що вони народилися під цією назвою. А дехто боїться, що прийдеться важко змінювати документи. Я думаю, що це не так.
Я, звичайно, виступаю за перейменування, тому що в нас є хоч якийсь вибір. Бо так, як ви знаєте, що Рада вже скасувала е, перелік міст, яким не потрібно, то нам потрібно перейменовувати. І поки ми маємо можливість обрати самі, щоб воно не було по стандарту там Південне, ну або ну там є ще варіанти Мирне, сорок шосте, я вже це прогуглила, Південне, друге, там Харківська область, нічого незвичайного. У нас таке гарне місто, привабливе, е, також ми біля моря, це для туристів, воно має бути з незвичайним ім'ям. Якщо є вибір у вас, люди, не будьте байдужими, приходьте, будь ласка, вносьте свої назви або переглядайте ті, що є, і голосуйте якось більш креативно та подумайте перед тим, як голосувати за яку назву.
Я прихильник перейменування з давніх давень, тому що ми спочатку планували перейменовувати проспект Леніна, і зверталися і до попередньої влади, і до цієї влади. Ось, а на мою думку, все має бути в певному якомусь порядку. Тобто має бути завершений хаос, ми маємо навести порядок в своєму домі, і цей порядок має бути такий, як і в всіх країнах. Тобто, щоб нам не соромно було ні за назву, ні за дії, ні за людей, ні за поступки. То зараз треба це зробити в той термін, який виписаний законодавством, не приурочувати його до якихось ювілейних дат, а спокійно підняти всю інтелігенцію творчу, толкових людей, розумних інтелектуалів, які могли би обговорити, прийняти таке виважене рішення і потім працювати на імідж нової назви. Бо для цього є приклад Доброслава, яке було комінтернівське, і, і зараз про Доброслав, по-моєму, більше говорять, ніж про місто Южне.
Я би виділив три аспекти. Перше, треба по законодавству виконувати е, е, закони. І, ну, і маємо унікальний шанс перейменувати місто, ну, в якесь унікальне, то южних, ну, хватає. Є вже цих южних. А, можливо, якась назва така унікальна прямо аж в цілому світі, щоб ми були одні такі. І щось спрямоване на розвиток якогось туристичного бізнесу, щось, щось таке. Якийсь новий Лас-Вегас, щоб, щоб тут зробилося. А по-третє, в нас іде війна. У нас війна йде по всім фронтам. Нам, а і назви, топографічні назви, це все, це все один із рукавів війни. Тут ну, це російський топонім. Це треба просто придумати таку, дати спеціалістам може, і плюс громадськість, щоб підключилася. І виробити такий якийсь механізм назви унікальний, класний. Ну, щоб звучало.
Ми до цього прийшли вже. Я би залишила стару назву, але ми йдемо вперед. Є зміни, які треба робити своєчасно. Тому, мабуть, ми до цієї зміни прийшли і вже треба і міняти і назву нашого гарного міста. Дуже хочеться, щоб гарно звучало, щоб воно дійсно було як туристичне містечко, яке приносить радість людям. Рано чи пізно це все закінчиться, люди будуть приїжджати, відпочивати, дуже всі хочуть на море. Прийде час, коли приїдуть, і хочеться, щоб це місто дійсно звучало гарно. І воно було популярне по всій країні, і наші українці могли приїхати тут і відпочити.
Мабуть, тому що ми живемо не, не на югі, на півдні. Мабуть, через це. Я вважаю, що треба взагалі викоренити це от, все російське звідси. Цей постсовок теж треба його прибрати, щоб цього загалом не було. Ну, і воно тут не потрібно. За що зараз ми з хлопцями там воюємо просто? Ну, я не розумію. Треба міняти щось в житті. Вже дотягнули. Якраз війна це через це, тому що коли ми вийшли з, з, з Радянського Союзу, взагалі, ось коли розпався ця тюрма народів, ось, треба було одразу міняти. От, як зробили в свій, в свій час Латвія, Літва. Вони просто взяли, відмовились від цього російського, і пару років так у них були дуже тяжкі часи, і зараз вони живуть дуже, дуже добре. У них немає війни.